Всім привіт! Сьогодні готую такий яблучний рулет. Готується просто і дуже швидко. За вікном осінь, яблук маємо багато, тож можна випікати хоч через день такі рулетики. Смачненькі, апетитні і такі пухкенькі. Що мені потрібно для такого рулетика? У мене тут є сім таких величеньких яблучок, я їх помила, почистила від шкірки. І зараз буду так натирати на такі грубі терці. Сковорідка у мене вже на вогні розігрівається. І так всі яблучка стираю. Такий рулет можна робити і нарізати яблука, але вони тоді такими квадратиками, мені краще подобається, коли натерті. І вигляд має кращий, на мою думку. Ось так. І так стираю всі яблучка. Все натерла і тепер висипаю все сюди у розгріту сковорідку. Яблучка всі висипаємо сюди. І тепер розподіляю по сковорідці. Додаю сюди п'ятдесят грам цукру і кориці. Корицю за смаком. Можна і не давати. Хто не любить корицю, можна і не давати. І все так перемішую. І десь так п'ять хвилин пропарюю, щоб волога вийшла з яблучок.
Тепер даю яблучкам десь так одну-дві хвилинки, щоб охолонули. Тепер роблю тісто. У мене тут борошно сто шістдесят грам, я просіяла і даю десять грам розпушувача. І все так поєдную з борошном. Розпушувач. І відкладаю в сторону. Потрібно молока сто вісімдесят грам, цукру також сто вісімдесят грам, дві столові ложки олії без запаху, сіль, ванільний цукор або у мене екстракт ванілі і три яйця. Я сюди вже вибила і даю так дрібку солі сюди. Яйця я буду збивати міксером, вже не буду показувати. А так збиваю до такої піни, а потім поступово додаю сто вісімдесят грам цукру і збиваю. Ось так збилися в мене яйця з цукром. І зараз сюди додаю молоко сто вісімдесят грам і олійки. І все також міксером легенько так зіб'ю. Тепер додаю так небагато крапочку екстракту ванілі. Капає. Можна ванільного цукру. Так, перемішаю вінчиком легенько. І тепер так частинками буду вводити сюди борошно. Так вимішую, щоб борошно поєдналося з яйцями. І так додаю по чуть-чуть борошна. Все робиться просто. Можна сказати, швидше, як шарлотка. Шарлотка випікається тридцять-тридцять п'ять хвилин. А рулет буде випікатись двадцять хвилин. п'ятнадцять-двадцять. Ну, в залежності від вашої, звичайно, духовочки. Так гарно вінчиком роз'єднаємо.
Я показую легкі рецепти. Я також не люблю заморочуватись довго на кухні. Люблю все смачно і швидко, щоб було. І так ділюся з вами. Можливо, комусь стане в пригоді мій рецепт. Можливо, ви також випікаєте так. Все я так гарно розмішала. І відставляю в бік. Так, на одну хвилинку. Яблучка у мене так трішки охолонули, і я зараз розділяю по пергаментному паперу. Роблю ніби такий корж з яблук. Тепер вливаю сюди тісто на яблука, так, щоб вам було видно. Духовка у мене розігрівається на сто вісімдесят градусів. Вверх-вниз без конвекції. В кого конвекція, потрібно включати на сто сімдесят градусів. Так. Потрібно тісточко все забрати. І так розрівнюю. Де ще не попало. І сюди трішки так. Все, і ставлю в духовочку на двадцять хвилин. п'ятнадцять-двадцять хвилин. Буду дивитися до готовності. Ось такий рулетик получився. Я його витягнула. Випікався він у мене п'ятнадцять хвилин. Ви дивіться за своєю духовочкою. Гаряченький. І зараз я накриваю пергаментним папером зверху. Кладу решітку і перевертаю. Поки він ще тепленький. Ось так і перевертаю. І знімаю зверху пергамент, на якому випікалося. Пергамент знімається добре, тільки з краєчків так чуть-чуть. Але це нічого. Легенько. Тут спішити не потрібно. Все. Все сюди. І зараз закручую рулетиком.
Поки ще він гарячий, дається гарно закручувати, але обережно, тому що він дуже гарячий. Ось так його закрутила так щільно. І даю, щоб охолонув, до повного охолодження. Рулет вже охолонув. Я так трішки зверху ще присипаю цукровою пудрою. Це все за смаком. Можна присипати, можна і не присипати. Ось так. Нарізається ось так гарно також. Багато начинки. Ось такий рулет у нас получився. Рекомендую спробувати. Смак ніби шарлотка, ароматно і апетитно. Але готується швидше. Можна сказати, двадцять хвилин і вже все готово. Такий смаколик маємо до чаю. Я з вами прощаюсь. Всім пока, до наступного відео.